Біблія, книга пророка ЄЗЕКІЇЛЯ, розділ двадцять четвертий. Дев'ятого року царювання Седекії, десятого місяця, в десятий день місяця було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, запиши собі докладно дату цього дня, адже саме сьогодні Вавилонський цар здійснив облогу Єрусалима. Сповісти цьому бунтівничому племені притчу й скажи їм, що говорить владика Господь. Візьми казан, постав і налий у нього води. Поклади в нього шматки м'яса, що найкращі куски, стегно і лопатку, наповни його добірними кістками. Усе це візьми з найкращих овець від отари, разом з дровами поклади у вогонь під котлом і кості. Нехай кипить усе доти, поки не розваряться у ньому кістки. Тому що так говорить владика Господь. Горе місту крові, цьому заіржавілому казану, від якого іржа ніяк не відстане. Виймай з нього шматок за шматком, не вибираючи їх за жеребом, оскільки пролита посеред нього кров залишилась у ньому, адже вона проливалась на голій скелі, кров не була пролита на землю, де б вона покрилась порохом, щоб викликати в собі гнів і відплатити помстою. Я залишив пролиту ним кров на голій скелі, і вона нічим не прикрита. Тому й говорить владика Господь: горе місту крові. Я розпалю велике вогнище, а ти назбирай якомога більше дров, розпали вогонь, щоб зварилось м'ясо, злий бульйон, щоб згоріли кості. Після цього залиш порожній казан на його вугіллі, щоб добре розігрівся, а його мідь розпеклась до білого, аби розтопилась у ньому вся його нечистота і щезла його іржа. Проте уся та важка праця виявилась даремною, груба іржа не відстає від нього, навіть вогонь його іржі не знищив. Твоя нечистота вкрай огидна. Скільки я не намагався тебе, Єрусалиме, очистити від твого бруду, ти не очистився. Ти вже не станеш чистим, аж поки не зіллється на тебе увесь мій гнів. Я, Господь, це сказав, і воно станеться. Я виконаю, не відміню, не помилую і не пожалію. Судитимуть тебе відповідно до твого життя, за твоїми вчинками, говорить владика Господь. І знову було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, ось я несподівано візьму в тебе втіху твоїх очей, дружину, але ти не голоси, не плач, і нехай не з'явиться в тебе жодна сльозинка.
Мовчки зітхай і не справляй за померлою жалоби, обвий свою голову завоєм, узуйся в свої сандалії, не закривай бороди і не їж принесеного людьми хліба. Вранці я розповів про це людям, а ввечері померла моя дружина. Наступного дня зробив я так, як мені було наказано. Тоді люди мене запитали, чи не повідомиш нам, що означає усе те, що ти робиш? І я відповів їм, до мене було Господнє слово такого змісту. Передай Ізраїлевому роду те, що говорить владика Господь. Ось я віддаю на опоганення мою святиню, гордість вашої сили, утіху ваших очей та найдорожче ваших душ. Ваші сини та ваші дочки, яких ви там залишили, поляжуть від меча. Але ви маєте чинити так, як зробив я. Не закривайте своєї бороди і не їжте принесеного людьми хліба жалоби. Завої ваші залишатимуться на ваших головах і ваше взуття на ваших ногах. Не будете їх оплакувати й ридати, але, знемагаючи й усвідомлюючи власні провини, кожен стогнатиме перед своїм ближнім. Отже, Єзекіїль буде вашою ознакою. Саме так, як учинив він, так будете робити і ви, коли це станеться. Тоді зрозумієте, що я є владикою Господом. Щодо тебе, сину людський, то в той день, коли візьму в них їхню опору, радість їхньої слави, утіху їхніх очей і сподівання їхніх душ, їхніх синів і їхніх дочок, саме в той день прийде до тебе втікач, який врятується, аби повідомити, що трапилось. Того дня повернеться до тебе дар мови разом з прибуттям того, що врятувався. Ти почнеш розмовляти і більше не мовчатимеш. Ти станеш для них ознакою, і вони пізнають, що я Господь. Розділ двадцять п'ятий. Було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни свою увагу на амонійців і оголоси щодо них пророцтво. Скажи нащадкам Амона, послухайте слово владики Господа. Так говорить владика Господь. За те, що ви, дивлячись, як моя святиня осквернена, Ізраїлева земля спустошена, а Юдин рід пішов у неволю, задоволено говорили, ага, так їм і треба, тому я віддам вас як здобич східним племенам. Посеред вас вони будуть влаштовувати свої поселення і ставитимуть між вами свої намети. Вони споживатимуть плоди ваших полів і будуть пити ваше молоко. Я зроблю Рабу стійбищем для верблюдів, а інші міста амонійців вівчарнями для овець, і пізнаєте, що я Господь. Так говорить владика Господь. За те, що ти плескав у долоні, притупуючи ногами, і від усієї душі зловтішався, спостерігаючи злигодні Ізраїлевого краю, тому я простягну проти тебе свою руку і віддам на пограбування чужим племенам. Я вигублю тебе з-поміж народів, викреслю тебе з-поміж країн, і тебе не стане. І тоді зрозумієш, що я Господь. Так говорить владика Господь. Оскільки Моав і Сеїр кажуть, що ось Юдин рід такий, як і всі інші народи, то через те я відкрию узбіччя Моаву з боку міст, зі сторони його прикордонних міст, які є окрасою землі, Бет-Гаєшимота, Баал-Меона і Кір'ятаїма. Я віддам їх разом із землями амонійців у володіння східним племенам, аби зникла між народами навіть пам'ять про амонійців. Я учиню суд над Моавом, і пізнають, що я Господь. Так говорить владика Господь. Через те, що Едом жорстоко помстився Юдиному домові і своєю помстою їм тяжко згрішив, тому так говорить владика Господь. Я простягну свою руку проти Едому і знищу в нього людей та скотину, і перетворю його в пустелю. Від Темана й до Дедана всі поляжуть від меча. Свою помсту над Едомом віддам у руки мого народу, Ізраїлю. Вони чинитимуть з Едомом згідно з моїм гнівом і за моїм обуренням. Вони відчують на собі мою помсту, це слова владики Господа. Адже так говорить владика Господь. За те, як діяли в своїй помсті филистимці, були жорстокі й мстилися зі споконвічною ненавистю, винищуючи людей, тому так говорить владика Господь. Ось я простягну свою руку на филистимців і вигублю керетимців, знищу дощенту тих, що мешкають на узбережжі. Я звершу над ними велику помсту, караючи їх страшними карами, і коли я помщуся на них, тоді пізнають, що я Господь. Розділ двадцять шостий. Це відбулось одинадцятого року в перший день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, оскільки Тир говорив щодо Єрусалима так, ага, нарешті розбито браму народів. Вона відкрита для мене, і я буду збагачений через його спустошення. Тому так говорить владика Господь, ось я виступаю проти тебе, Тире, я підійму на тебе численні народи, немов би море, що підіймає свої хвилі. Вони зруйнують стіни Тира і повалять його вежі. Я вимету після нього навіть його порох і зроблю його голою скелею.
Він перетвориться хіба що на місце для сушіння сітей посеред моря, адже це я сказав, говорить владика Господь, і стане він здобиччю для народів. Так само і його дочки, що на узбережжі, будуть знищені мечем, і пізнають, що я Господь. Адже так говорить владика Господь: ось я спроваджу з півночі проти Тира вавилонського царя Навуходоносора, царя царів, з кіньми та колісницями, з вершниками й численним військом. Твоїх дочок, що на узбережжі в полі, він знищить мечем, а проти тебе збудує облогові вежі, спорудить навколо тебе фортифікаційні вали та поставить проти тебе щити. Проти твоїх стін скерує тарани, а твої вежі порозвалює залізними сокирами. Від численних його коней тебе вкриє піднятий ними порох. Від крику його вершників і гуркоту коліс, колісниць затремтять твої стіни, особливо коли вони вриватимуться через твої брами, як ті, що вдираються у місто через зроблений ними пролом. Копитами його коней будуть витоптані всі твої вулиці, а твій народ буде знищений його мечем. Він повалить на землю твої камінні стовпи, символи твоєї могутності. Пограбують твої скарби, розтягнуть, як здобич, товари твого промислу, порозвалюють твої стіни, зруйнують розкішні твої палаци й повикидають у море твоє каміння, твоє дерево і навіть твій порох. Я покладу край твоїм галасливим пісням і замовкне звучання твоїх гусел. Перетворю тебе на голу скелю, місце для сушіння рибальських сітей. Вже ніколи ти не будеш відбудований, адже це я, Господь, сказав, говорить владика Господь. Так говорить владика Господь до Тира. Від страшного гуркоту твого падіння, від стогону вмираючих поранених, коли лютуватиме посеред тебе жорстока різанина, здригнуться острови. Усі володарі країн Примор'я зійдуть зі своїх престолів і знімуть свої царські мантії. Скинувши свій різнобарвний одяг, вони зодягнуться в тремтіння, вони сидітимуть на землі і, охоплені жахом щодо твоєї долі, вони не переставатимуть тремтіти. Здійнявши над тобою жалібне голосіння, вони промовлятимуть щодо тебе: як же так сталося, що ніби провалилось, зникло з моря славне місто, що було таким потужним на морі, адже ти і твої громадяни наводили жах на всіх мешканців Примор'я. Тепер же, у час твого падіння, здригнулись міста узбережжя, твоєю загибеллю перестрашені також морські острови. Адже так сказав владика Господь.
Коли я перетворю тебе на спустошене місце, як інші безлюдні міста, коли я наведу на тебе безодню і тебе покриють великі води, тоді штовхну тебе до тих, що зійшли в могилу, до прадавніх людей, які давно щезли, поміщу тебе в глибини землі, посеред віковічних руїн разом з тими, що зійшли в могилу, аби ти вже ніколи не був заселений. Так явлю свою славу на землі живих. Дійсно, жахливим буде твій кінець, тебе більше не буде. Шукатимуть тебе, але вже не знайдуть повіки, говорить владика Господь.